А зачем это делать, молодой человек?
Ну вы же раздаете бесплатно?
Нет, раздаем бесплатно.
А платить не надо?
Нет, зачем?
Дайте что-то.
Дайте.
Ми ж вам допоможемо зараз.
Зачем вы делаете это?
Дайте что-то, я буду вставать. Давайте, давайте, давайте.
Деньги платят, все, ну стыдно. Стыдно этим ублюдкам служить. Стыдно. Только аккуратно там зеленка. Люда, там зеленка аккуратно не будет. Я мусор.
Як це нормально, га? Що це на власті?
Ви ще голосуєте за Посоненка, да?
Да, за всіх я голосую. У нас демократія чи що? А в нас що, не демократія чи що, їбі мать?
Демократія отам на сході.
Де?
Можете туди на демократія.
На сході там теж демократія.
Да, ну можете уїхати туди на сход.
Можу уїхати, можу.
демократію. А нам тут вашу демократію не надо.
А що це наша? А я що, не Україна чи що? Що чи ще отсюда? Що ти так грубо розговориш зі мною?
Ви зрадник, а не українець.
А чого ти так грубо розговориш зі мною?
Нет, слушай, иди гуляй себе там, голосуй.
Гуляй.
Житомира, нет? Ты Житомира или нет?
А откуда я?
Борзый, блядь, ты Житомира, а?
А откуда, а? А ты откуда?
Борзота, не добили вас, блядь, на Майдане, добьем еще.
Вы хотите фотографировать?
Ні, нам відходити, щоб нас не побили.
Не, та вас ніхто
Давайте. Але погано, що у нас в країні нема демократії. Дуже погано. Таблетки купити, їсти купити.
Що будете
Подожди, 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 хліб посадили з горохом пополам. Візьміть 1000 гривень, проживіть но. Що мені дав ваш президент? Бомбить, ну це неправильно. Опозиція в будь-якій країні є, а в нас немає. А чому так? А чому в нас немає опозиції? Скажіть мені. Так. Я дайте мені достойну старість, а ви її не даєте. Дуже погано. Ви неправильно робите. Бабушки посміялися.
Вот такие бабушки привели там на Донбассе.
А вже показують, що ти сильний.
Вы?
Для этого есть выборы, демократические выборы.
Да? Давайте в Донбассе еще выборы проведем. Пойдете проголосуйте за Захарченко. За Моторолу проголосуете.
А при чому тут Захарченко?
Нет, я точно так же негативно к ним отношусь, точно так же, как и все сознательные украинцы.
Я знаю, как... А кто войну эту страну привел? Не вы? Не вы, регионалы, принесли сюда страну.
Каким образом? Каким образом?
Шановна, ваш опозиційний блок зробив сало в Луганську по 350 гривень.
Вы принесли сюда войну. Вы можете снимать.
І ви зараз кажете, що ми це не зробили.
А чому ж продають ліс і вуголь наш, ваше правительство, як не те пішло?
Ви поїдьте в самий Луганськ і подивіться, що там робиться.
Конкретно, що я накрала? Ні, ну кажіть.
А ви починаєте, що ми, да ми, наша влада. Це ваша влада привела оцього Гітлера сюди.
Послухайте.
Демократии хотят.
Цю статтю,
Я обідно, вони не їли того хліба з горохом, а я його їла, знов мене його кидали, ніщиту розвели.
я подав в суд. Цю статтю. Це відверто, а?
Что во время несения службы
Що влада змушує когось прийти в лави БПП там, чи іншої партії.
Вони проти.
Я народний депутат, я просто кажу, я за це подав в суд.
Били, бомбили. Ось вони всі стоять.
Да. Це є брехня, злочинна брехня, серйозно.
Все потрошили, викинули. Що мені мішало? У нас була мирна акція. У мене 9
І оце мені возмутило, більш
Ви
підписів людей підписалися.
всього.
знаєте,
Да.
Дивіться, люди підходять за мир.
перевага демократичної країни в тому, що кожен
Ось
Який мир?
може
Ні, ви не маєте права.
дивіться підписи, люди підходять.
Це, послухайте,
конституційний спосіб захищати свої права.
Війну розв'язали мир.
якщо б це була правда, то ви сказали, що це правда. А це брехня.
В заявці написано.
будете вот такие кепки одевать, будем покидать.
Буду носити, мені не запретиш. Це мій вибор.
У нас теж мирна акція.
Там тоже выбор.
Мирно.
Не будет здесь сепаратизма.
Ну я ж тебе не бомбила.
А ми вас бомбили,
Не будет здесь сепаратизма.
Ну дивіться, люди ж підходили,
чіпали вас, хтось вас побив. Ну
Не
7 чоловік
дивіться.
будет здесь сепаратизма.
записалися. Іди сюди. А ну сюди, чого ти до мене пригаєш?
Не трогайте, не трогайте.
Зараз будете
Чого ти до мене пригаєш?
Не трогайте. Не трогайте.
Добре.
Що пригаєш?
Вы здесь распаливаете сепаратизм.
Да, вы его распаливаете.
Я распаливаю? Каким образом?
Конечно, вы самые большие сепаратисты.
Я сепаратист.
Вы самые большие сепаратисты в данном случае, потому что вы сегодня делите людей на каких-то таких и каких-то не таких.
Ну вот. Каких? Да, на тех, кто развязал войну в этой стране и спрятался.
Послушайте, они должны быть...
И ваш патрон где сейчас он?
А на мене Там, де й
Не называйте его
Где
ваші.
моим патроном.
Олейник? А
Там, де й
Не
кто он?
ваші.
А Олейник чей патрон?
называйте его моим патроном. Не называйте его моим патроном.
Тоже не ваш? Откажитесь сейчас публично от Олейника.
Треба їх знати, поки ми їх звідти не виженемо, нічого не вийде.
Я отказалась от Олейника, я отказалась от Януковича.
Валера.
Я считаю их преступниками, которые разжигали здесь вот то, что разжигали.
Валера.
Поэтому не надо.
Там ви почали опозиційний блок.
Кто я? Что я почала?
Опозиційний блок лідери Януковича і Росія.
Это ж та самая партия регионов, просто по-другому назвала. Ну как вам не стыдно в этом ходить?
Горенько, мої українець ти мій щирий.
Всю Житомирщину забрали вже, називати
Я вас люблю.
Любите, да?
вам.
Так.
А вас моє походження безпокоїть, да?
Садок хотіли ще Сергій забрати.
Ні, мені інтересно, що де ви були?
Та я, може, більше зробив для України, ніж ви.
Откуда ви знаєте?
А ви тут за 100 гривень будете стояти, продавати Україну.
Та при чому? Я вообще стою безплатно.
Да, а безплатно продаєте.
Я хочу, щоб мені підняли пенсію.
Вас хтось бив чи щось робив вам. Ми прийшли мирну акцію провели все.
Ще не хватало, щоб ти мене бив.
От бачите, а ви
Где свобода слова?
В Европу не... Опоблок в Европу не собирался, так що не надо про Європу.
Где свобода слова?
Ну так зніміть цю шапку, йдемо в Європу.
Где демократия? Мир, мир.
Нащо вам Опоблок, який не хотів Європи?
Что? Не, что? А что тут написано?
Начал войну? Кто начал войну?
Подожди, ви говорите про Європу і агітуєте за тих, хто не хотів Європу. Де логіка?
Війну почали ті, хто перший пішов
Де логіка?
Кто?
на Донбас.
Ну, Опоблок. Ну що, Опоблок в Європу хоче?
Кто войну сделал? Кто войну сделал?
Хто? Ну вот у вас,
Янукович
Кто?
ну вот же у вас написано, кто сделал
долбанный, кто сделал войну?
Януковича нет.
войну. Кто сделал войну.
Где Янукович? Покажите его.
А вы не знаете, что он войну сделал?
Кто пошел на Януковича?
Да у вас даже шапка синяя, як у Януковича.
Мы же не пришли вас агитировать, понимаете? Вы тут пришли агитировать, не мы.
А вы не агитируете.
Какой смысл на Донбассе
А что вы делаете?
Мы говорим за мир,
войны, а? Смысл?
За какой мир?
за мир.
Вы за мир.
Как какой мир? Мы за мир, да, я за мир.
Янукович за мир. Регионалы за мир.
Та
Януковича нет.
Регионалы распалили войну в
нету їх уже. Валера,
Покажите
Украине, а нет за мир.
ну нету цих уже.
регион.
Ти продався
Да.
Мы
за те, що вони тобі гроші
А
затеяли войну.
дають.
кто это все делает?
А що ж ти робиш?
Вы затеяли.
Якщо я продався, то ти теж продався.
А кому ти слугуєш? Я не продався, я українець.
Ти теж працюєш за гроші.
Ні, я активіст, я працюю, я волонтер, я безкоштовно працюю за це, плату я не отримую, не отримую.
І я українець. Не обманюй. Не вір я.
Да, такий шкільний базар, да, шкільний базар.
Сука, вот за 3 копейки продаси Богу душу, блядь, вже
Давай, давай.
Ой, ну, господи,
продав, короче.
Да палатка вже розібрана.
помолчите насчет этого.
Козел, блін, урод. Бик ти стекло.
Давай работай на Путина дальше.
Отак всі регіонали ходять, поняв, це тобі метка.
Ганьба вам!
Ганьба тобі, бо ти
Проплать.
Так. Будемо.
Я дістаю, я її відкрила.
Викликай швидко і не одну.
Жеребьев, такие
Кажи.
Стало 2 копійки, потім рубль.
І так все понеслось, да?
Витирайте ноги.
Та ви витирайте, потім почитаєте.
Наш человек.